Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас всіх на каналі Охотник України. На кінець-то дождалися ми свого свята. Товариші, сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в нашій області, так як і в більшість переважно області України, стартує відкриття полювання на пернату дичину дві тисячі дев'ятнадцять. Ну, в зв'язку з цим святом хотів би привітати, друзі, вас всіх ще раз зі святом, побажати вам влучних пострілів, хороших трофеїв. Ну, як говориться, ні пуха, ні пера. Погода вроді би нам сприяє, дичина є на воді. Ну, чекаємо вісімнадцять нуль нуль. Так, ось наша палаточка. Опа-на, ось у нас палаточки. Так, рюкзачок, рушничка, маночок, патрончики. Так, друзі, взяв ось хронограф. Бачите, штативчики. Завтра проведу на кінець обіцяний відстріл набоїв. Все взяв з собою. Патрони, бачите, ось. Мішка ось набої, це сім, це сім ель, і де двадцять зараз вам відстріляю. Все, протестую на кінець-то, покажу вам кучність і швидкість, яка буде даних набоїв. Це все буде завтра, так що завтра все зробимо. Так, от така то красота, друзі. Вітерець трошки нахмарило. Не сильно сонечко припікає. Погодка для полювання саме смак. Воно, дивіться, качечка плаває. Є качечка в угіддях. О, зараз посходяться ще мисливці до шести часу. Ось, дивіться, хтось уже підняв, ось, дивіться, зараз покажу вам. Ось, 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 ось. Ось, дивіться, одне воно, двоє пішло, бачите? О, ну, ну. Ну, пішли. Пішли, пішли, ось ще, дивіться, як на постріли, бачите? Так що качечка є, ось дивіться, ох, красиво, можна знімати. Ну що, ех, нагнітаєте обстановочку, не травіть душу. <laughs> Ось ще парка красавців. Ну що, друзі, будемо чекати шести годин. Так, друзі, нічого, щас. Ось все пішло, диви. Зараз. Під водою, бачиш. Так, друзі, зараз будемо піднімати. Ага.
Да. А були такі нальоти. Ну, як завжди. Пару пострілів і качки немає. Розігнали. Ну що, будемо чекати.